Тисячі риб під час весняної міграції пропливають каналом міста Утрехт, що в Нідерландах, але часто їм на заваді стає зачинений шлюз, бо судноплавство поки що не дуже жваве. Утім, вихід є – можна натиснути на спеціальний дверний дзвінок. Щоправда, робить це не сама риба, а волонтери. Ідея належить місцевому екологу Марку Гекелюму. Біля шлюзу встановили підводну камеру, вона веде онлайн-трансляцію. Будь-який користувач може зайти на сайт і поспостерігати за рибою. Якщо її зібралося багато, треба натиснути на віртуальний дзвінок. Сигнал надійде до оператора, і той відчинить шлюз. Проєкт існує кілька років, він привернув увагу людей з різних країн. Торік на сайт зайшло два і сім десятих мільйона користувачів.
Поєднання благородної місії, гарної історії та простої ідеї привертає багато уваги.
I guess the, the combination of, of a good cause, a beautiful story, and just a simple idea uh, generates all this attention and it shows that there is a huge
І це показує, що люди з величезною готовністю надають невелику допомогу, щоб трохи поліпшити природні умови.
Якщо риба надовго застряє біля зачиненого шлюзу, то стає легкою здобиччю для водних хижаків і птахів, тому дверний дзвінок буквально рятує її від загибелі.
In the winter they live in deep, cold water.
Узимку риба живе на глибині в холодній воді, там вона в безпеці, а навесні мігрує на мілководдя, де тепліше і більше рослин, щоб там ховатися, метати ікру та розмножуватися.
They are safe there, and then in spring they migrate to shallow water that is warmer and they're uh, with more.
Незвичайний проєкт, як з'ясувалося, корисний і людям.
But it's really fascinating, and I think there are also psychological reasons, because we get a lot of fan mail of people who, uh, yeah, think it's slow T V and they get.
Це дуже цікаво, думаю, є психологічні причини. Ми отримуємо багато листів від людей, які сприймають цю онлайн-трансляцію як медитативне телебачення. Вони заспокоюються, і це їм подобається. Також вони можуть реально чимось допомогти.
На сайті є інформація про риб, що пропливають каналом. Більшість риб активні на світанку або в сутінках. Вугрів і судаків можна побачити вночі. Міграція починається в березні, але по-справжньому багато риби з'являється на початку квітня.